Тривожним, більш того, трагічним став поточний тиждень в Україні. Масові сутички між мітингувальниками та працівниками Ем Ве Ес на вулиці Грушевського в столиці розпочалися ще у неділю дев'ятнадцятого січня. Невдовзі з'явилися перші людські жертви серед учасників протестів. Чисельність постраждалих серед протестувальників та силовиків також вже за сотні. Очільники держави висловили співчуття близьким загиблих. Постраждалим силовикам влада обіцяє надати допомогу з резервного фонду. Тож, чим жила Україна поточного тижня і що робилося для вирішення політичної кризи в Україні – наш наступний сюжет.
Масові заворушення у Києві розпочалися в день Хрещення Господнього. На вулиці Грушевського радикально налаштована частина учасників Майдану вступила в силовий конфлікт з правоохоронцями. Останні не пропустили протестувальників до Верховної Ради. В діло пішли кийки, бруківка, коктейлі Молотова, травматична зброя. І так тривало цілий тиждень. Горіли автобуси та спецтехніка Ем Ве Ес, автомобільні шини. Зводились і розбиралися барикади. З'явилися і перші людські жертви серед мітингувальників. Чималих втрат пораненими і побитими зазнали обидва боки учасників протистояння.
Війна, руйнування, насилля зруйнують Україну. Я закликаю до діалогу, до компромісу, до спокою в нашій рідній землі. Вірю в народ України, впевнений у мудрості наших людей.
Президент України протягом тижня двічі зустрічався з лідерами опозиції. Втім, це не дало жодного результату. Шляхи врегулювання політичної кризи шукали українські урядовці і у Давосі. Там прем'єр-міністр Микола Азаров зустрівся з генеральним секретарем Ради Європи Турбйорном Ягландом. Глава уряду заявив, що сьогодні влада має справу вже не з мирними протестами, а з добре організованою, спланованою операцією із захоплення влади.
Мы совершенно четко говорим, любые антиконституционные действия в столице должны быть прекращены. Призыв к вооруженному восстанию – это абсолютно неконституционный и ведущий к кровопролитию путь. Он исходит из очень узкого круга экстремистов, и он не поддерживается абсолютным большинством населения Украины.
Президент України Віктор Янукович вважає за необхідне розглянути ситуацію у державі на позачерговій сесії Верховної Ради. Про це він заявив під час зустрічі з главою парламенту Володимиром Рибаком. Отже, позачергову сесію Верховної Ради призначено на вівторок, двадцять восьмого січня, на десяту годину ранку.
На позачерговій сесії буде розглядатися одне питання – шляхи розв'язання політичної кризи в Україні мирним шляхом. Ніяких постанов по надзвичайному стану в Україні розглядатися не буде.
Також варто зазначити, що поточного тижня президент Віктор Янукович призначив Андрія Клюєва главою адміністрації президента України, а його першим заступником став Андрій Портнов. Відповідні укази вже розміщено на сайті глави держави. Водночас Ірину Акімову призначено радником президента України. Олександра Овчаренко, Олена Сушкова, програма «Регіон».
Донбас за закон та порядок. Під таким гаслом за ініціативи Донецької обласної організації партії регіонів у суботу в усіх містах та районах Донеччини відбулася акція на підтримку президента Віктора Януковича щодо стабілізації політичної ситуації в країні. Опівдні на мітинги вийшли понад триста тисяч прихильників регіоналів та громадських організацій, аби дати оцінку політичним подіям у державі.
Багаточисельний мітинг пройшов в Макіївці. Починаючи з одинадцятої, люди масово сходилися до театру юного глядача. Не завадив мешканцям навіть двадцятиградусний мороз. Вікторія Салій – одна з тих, хто прийшов підтримати діючу владу. Дівчина, як і більшість, хоче жити у мирній країні.
Мне не нравится то, что происходит на Майдане, то, что страдают люди, особенно киевляне, то, что происходит убийство, то есть молодые люди страдают.
Никогда э, вседозволенность и безнаказанность не было демократии, и она не будет.
Сердце обливается кровью, когда наши старики, сидя у телевизоров, теряют последнее здоровье, видя, как разрушают страну, которую они отстаивали. Попирается всякое уважение к истории, поколению освободителей, переживших тяжелую Отечественную войну.
Підтримати учасників акції прийшли представники обласної та міської влади. Вони запевнили, що Донбас завжди залишатиметься тим регіоном, де є порядок. Вихід же з політичної кризи потрібно шукати у Верховній Раді та за столом переговорів, а не на майданах.
В это тяжелое время для нашего государства макеевчане выражают огромную тревогу по отношению к тому, что происходит в нашей столице, в городе Киеве. Требуем использовать все правовые методы для обеспечения гражданского мира и безопасности всех наших соотечественников.
Мы не допустим никакого противостояния, ни гражданского, никакого беспредела. Все, кто будут вызывать в Донбассе провокации и провоцировать мирных граждан, будут наказаны. А Украине мы говорим: нет беспределу, нет беспорядкам, нет кровопролитию. Да законности Конституции.
Крім того, Андрій Шишацький прокоментував захоплення облдержадміністрації в країні. Очільник області впевнений, що донеччани за мир та спокій, а штурм адміністративних будівель назвав провокацією.
Народ встревожен. Действительно, есть сегодня своеобразный такой психоз в стране. Но я хочу заявить, что и правоохранительные органы, и граждане Донбасса за мир и стабильность. И я хочу сказать, что штурмы административных зданий – это просто провокации. Власть таким образом не переходит. Но можно сегодня сказать четко, что понятна цель оппозиции.
Лозунги Евромайдана забыты, лозунги евроинтеграции не звучат, есть лозунг «Хотим власти».
По закінченню мітингу люди одностайно проголосували за збереження України як єдиної та цілісної держави, а також закликали владу до правових методів, які встановлять спокій в Україні. Марія Голобокова, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».
Близько трьох тисяч донеччан зібралися на підтримку президента України Віктора Януковича у Кіровському районі Донецька на площі Молодіжній. Жовто-блакитні прапори, політичні гасла та заклики об'єднатися задля підтримки позиції очільника держави та уряду. Серед присутніх шахтарі, лікарі, вчителі, пенсіонери та просто небайдужі мешканці шахтарської столиці.
А, Мы поддерживаем президента Виктора Януковича. А, Мы за мир, чтобы все успокоились, э, нашли какое-то решение, пришли к какому-то решению. Ну, чтобы все миром закончилось.
Чтобы мир был, тишина, благополучие, все, что было в стране.
Участь в акції «Донбас за закон та порядок» взяли посадовці області, Донецька та Кіровського району. Серед головних вимог – вирішення складної політичної ситуації, забезпечення громадського порядку у Києві та недопущення розколу держави.
Президент должен знать, те, кто его избрали, в него верят. Те, кто его избрали, требуют от него навести порядок. Если мы поверили ему, значит, он должен прислушаться к нам. Наша поддержка – его действия.
Трудовий Донбас не підтримує ані дій опозиції, ані дій євромітингувальників. Донеччани наполягають на негайному вирішенні ситуації та притягненні до відповідальності тих, хто намагається здійснити державний переворот та силовий захват влади.
Донбассовцы, которые избрали Януковича, за которые проголосовало более девяноста процентов э, населения нашего, они верят в Януковича, в нем не разочаровались. Мы толерантны, мы надеемся на то, что все это как-то уйдет, куда-то оно денется. Но видим, к сожалению, что палка уже перегнута очень и очень сильно. Поэтому я хотел бы в этом плане подчеркнуть, что Донбасс может сказать свое веское слово, если это будет необходимо.
Наостанок учасники акції прийняли резолюцію від імені мешканців та працівників Кіровського району щодо громадсько-політичної ситуації в країні, які закликали зберегти цілісність України та не допустити громадянської війни. Олена Сушкова, Павло Чуприна, програма «Регіон».
Напередодні мітинг на підтримку курсу президента та діючої влади зібрав кількасот людей біля пам'ятника Тарасу Шевченку у Донецьку. Самі мітингувальники зазначають, що їх позиція перш за все проти силового державного перевороту, але діяти вони збираються лише мирним та законним шляхом.
Мы стоим за мирное состояние в нашей стране, в частности, в городе Донецке. Мы только за мирные демонстрации. То есть мы пришли с добром, мы пришли поддержать наше правительство, поддержать мирных людей.
Мы работали, работаем и будем работать. Нам это не, не выгодно, вот эти вот наши демонстрации, которые мы проводим.
Підтримали курс президента на цьому мітингу також і члени спілки ветеранів Афганістану.
Закон, только закон и правопорядок. И поддержка президенту.
Участь у мітингу брало також і керівництво Донецької області. Очільники регіону виступили проти столичних безладів та теж підтримали президента та уряд.
Но мы здесь, в первую очередь, за своих родных, за свои семьи, за своих детей, за своих жен и матерей, для того, чтобы они могли жить спокойно и с уверенностью смотреть в будущее.
В цей час до пам'ятника Тарасу Шевченку прийшли і прихильники Євромайдану, які закликали до активних дій. Як наслідок, не обійшлося без сутичок, проте вчасно втрутилася міліція. Данило Ширшиков, В'ячеслав Вендичанський, програма «Регіон».
Поточного тижня обласна та Донецька міська рада провели позачергові сесії. Під час зібрання депутати засудили столичні заворушення та закликали до вирішення проблем мирним шляхом. Також прийняли звернення до гаранта Конституції із закликом зберегти Україну. У середу депутати облради провели позачергову сесію. Під час зібрання вони засудили дії радикальних майданівців, які призвели до масових сутичок у центрі Києва. Те, що діється у столиці, очільники регіону вважають загрозою цілісності української держави.
Разгул насилия должен быть остановлен. Законы, принятые Верховной Радой, должны работать, раз они вступили уже в законную силу. И необходимо действовать на восстановление порядка в нашей державе. Мы хотим жить в нормальной стране, хотим работать. И мы против законов хаоса и, и улицы.
З посилом зберегти Україну та не дати політичним провокаторам розпалити громадянську війну, депутати як обласної, так і міської ради ухвалили проекти звернення до президента України стосовно підтримки курсу глави держави та припинення зухвалих і незаконних дій, які останнім часом призводять до відкритого протистояння.
Мы, депутаты Донецкого городского совета, обращаемся к вам как гаранту Конституции с призывом сохранить Украину. Считаем, что только немедленное прекращение силового противостояния и конструктивный диалог между представителями общества и политической элиты может уберечь Украину от необратимых губительных последствий.
Я не просто э, думаю, что то, что происходит на Майдане, это противозаконно, это еще и подло. Понимаете, когда в течение двух месяцев весь Майдан употребляет три слова «нет», «ганьба» и «геть», больше ничего. Ни одного конструктивного предложения, ни одной программы, что нужно сделать в нашей стране, чтобы людям жилось лучше.
У своєму зверненні до президента депутати наголосили також на негайному діалозі між громадськістю і політиками. Також закликали главу держави до рішучості у захисті Конституції і докладенні усіх зусиль та досвіду, аби мирно врегулювати конфлікт. Після ухвалення звернення на сесії облради документ було озвучено близько півтори тисячам прихильників діючої влади, які зібралися біля пам'ятника Шевченку. Звернення депутатів Донеччини люди підтримали.
Мы за стабильность, чтобы была стабильность. И нашего президента ж выбирал народ. А то, что хотят оппозиционеры, будут выборы, пожалуйста, все же у нас на законных основаниях.
Втім, через дорогу на іншому боці вулиці Артема активісти Євромайдану, які традиційно збиралися на цьому місці, проводили свій мітинг. Там без провокацій не обійшлося. Невідомі облили активістів та представників ЗМІ зеленкою та фарбою. У зв'язку з цим порушено п'ять кримінальних справ за фактом перешкоджання журналістській діяльності. Дві людини затримано.
Все обращения, которые есть, э, они зарегистрированы. Каждого журналиста у нас открыто, по каждому обращению открыто уголовное производство. Там э, статья сто семьдесят первая «Перешкоджання професійної деятельности, деятельности э, журналистов». Э, По каждому факту будет проведена проверка. Я вам обещаю, что каждый факт будет, мы разберем по каждому факту, проведем расследование и дадим оценку.
Поточного тижня свою резолюцію проти політичного екстремізму склала і Асоціація органів місцевого самоврядування Донецької області. У документі висловили підтримку президентові та звернулися із проханням до органів місцевого самоврядування проявити наполегливість на місцях та не допустити нестабільної ситуації, як у столиці, а також підтримали нещодавно ухвалені закони.
Это нормальная европейская практика. Мы же видим ни одной, ни в одной стране мира, что э, мирные демонстрации не выходят на э, митинги там, в касках, в шлемах, с палками, с дубинками, арматуром и так далее, и так далее. И вот это все и запрещает действовать, запрещает э, закон. Тем правонарушениям, которые сегодня э, происходят, государство должно давать правильную юридическую оценку. И те люди, которые виновны в такого рода деяниях, они однозначно должны быть наказаны.
Окрім цього, представники влади закликали Донбас сказати своє рішуче слово, адже ситуація в країні залишається нестабільною, а законно обрана влада дискредитується. Олександр Овчаренко, Катерина Щугорова, Сергій Чорний, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».